Квартали заповнені людьми, які чекають на перегляд нерухомості, і, зрештою, орендарі просто борються за місце для проживання. Простіше кажучи, конкуренція шалена, а мрія на гідне життя повільно згасає. Виникає питання, чому нерухомість виходить з-під контролю? У дві тисячі двадцять третьому році Австралія втретє за останні сорок років пережила кризу, цього разу найбільш болючішу. Зниження заробітної плати досягло рівня, небаченого з червня дві тисячі одинадцятого року. З усіх речей, які вразили австралійців, включаючи сильні лісові пожежі, епідемію і локдауни, одна подія мала найбільший вплив, а саме ціна життя в країні. За останні кілька десятиліть Австралія пережила один із найбільших житлових бумів в історії. Ціни на нерухомість у великих містах зросли в тридцять шість разів з сімдесятих років минулого століття, що зробило Сідней другим найдорожчим містом у світі для життя. Але як це могло статися, чому ці процеси мають незворотній характер? Це темна сторона Австралії. Оточена узбережжям, що кишить першокласними пляжами, містами та парками, країна здається утопією. Але тут не все так просто, як здається. Сім'я в Мельбурні повинна заробляти не менше ста сімдесяти тисяч доларів на рік, щоби придбати будинок середнього класу. У Сіднеї ця цифра злітає до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Якщо порівняти це з середнім доходом в кожному з двох міст у розмірі ста тисяч доларів, стає очевидним, що більшість австралійців не має змоги купити будинок. У той час, як доходи зросли лише на дванадцять відсотків за останні чотири роки, ціни на житло зросли більш ніж на п'ятдесят відсотків. У минулому орендні ставки в Австралії щорічно зростали на прийнятну суму, але за останні два роки оренда різко зросла більш ніж на десять відсотків. Люди ледве зводять кінці з кінцями, намагаючись оплатити витрати на житло, враховуючи, що зарплати у австралійців не збільшувались з дві тисячі одинадцятого року. Існують десятки, якщо не сотні, конкуруючих заявок на кожен об'єкт. Квартали заповнені людьми, які чекають на перегляд нерухомості, і, зрештою, орендарі просто борються за місце для проживання. Місце, яке можна назвати домом. Простіше кажучи, конкуренція шалена, а мрія на гідне життя повільно згасає. Виникає питання, чому нерухомість виходить з-під контролю? Багато хто звинувачує імміграцію. Станом на цей тиждень адміністрація заявила, що імміграційна система недосконала і вимагає ґрунтовного перегляду. Австралія прийняла понад вісімсот тисяч людей у період за останній рік. Для порівняння, це на триста тисяч іммігрантів більше, ніж було у дві тисячі двадцять другому році. Таке масове зростання імміграції має прямолінійний ефект. Вищі ціни є результатом однакової пропозиції житла та збільшення попиту.
Економісти та дослідники особливо вважають, що імміграція найбільше вплинула на оренду житла. сімдесят відсотків власників тимчасових віз, які складають більшість іммігрантів в Австралії, є орендарями. Особливо сильно страждають приміські райони з великою кількістю іммігрантів. Наприклад, підвищення орендної плати на внутрішньому південному заході Сіднея та південному сході Мельбурна склало вісімнадцять відсотків за останній рік. Незважаючи на те, що імміграція збільшилась одночасно зі зростанням населення, кількість будинків зменшилася. Вартість будівництва нового знову зростає, що ставить галузь у скрутне становище. Кількість завершених об'єктів у дві тисячі двадцять третьому році становила сто сімдесят тисяч, що є найнижчим показником за останні десять років. Культура є однією з основних причин падіння житлового фонду в країні. Австралія – це переважно приміська держава, де мешканці володіють землею і не бажають ділити свою територію. Австралійські міста є одними з найменш густонаселених у світі. Багато австралійців вважають, що безпечне суспільство і сімейне життя найкраще знайти в приміських районах. Проактивна адвокація громади в поєднанні з бюрократичною тяганиною призводить до того, що забудова житла потребує дуже тривалого часу для схвалення. Наприклад, у Новому Південному Уельсі процес затвердження забудови для однієї сім'ї зазвичай займає більше ста днів. У Ліверпулі він зростає до трьохсот днів. Для порівняння, в Техасі це зазвичай займає менше тижня. Через штучний дефіцит землі, спричинений низьким рівнем погоджень житла, ціни на землю різко зросли. Витрати на життя зростають, а заробітки та можливості працевлаштування зменшуються. Хто програє? Австралійці, які багато працюють. Очевидно, що Австралія приходить до висновку, що володіння землею є найбільш значущою інвестиційною діяльністю, навіть якщо порівнювати податки на прибуток і бізнес. Австралія має найвищі середні ставки податку на прибуток серед усіх країн Організації економічного співробітництва та розвитку. Ставка податку на малий бізнес в Австралії в два з половиною рази вища, ніж навіть у Канаді, а ставка податку на прибуток підприємств на шість відсотків вища, ніж у середньому по О С Р. В даний час податки на прибуток і корпоративні податки складають непропорційно велику частку збору державних доходів Австралії, в той час як доходи від нерухомості складають непропорційно малу частину.